Уникайте живого пива. Якщо ви бачите на етикетці слово "живе", або якщо продавець вам розказує, що пиво живе 3 дні, або ще гірше, магазин називається "Живе пиво", то знайте, вам впарюють неякісне пиво, або в кращому випадку припідносять його як неякісне, самі того не розуміючи. Якісне пиво не може мати короткі терміни придатності. Якщо пиво живе 3 дні або тиждень, або й навіть заклади, які розповідають про 20 хвилин, то знайте, це погане пиво. Бо якщо воно скисає так швидко, то це означає, що на броварні, де його варять, або в магазині, де його розливають, не дотримуються санітарних норм. Простіше кажучи, на якомусь з етапів від моменту варки до моменту розливу пива в ньому потрапляють небажані бактерії, наприклад, молочно-кислі, від чого пиво і скисає. А всі ці історії про короткий термін життя пива, які нам нав'язують ще з совка, це як мінімум маркетинговий хід, пов'язаний з бажанням пошвидше продати пиво, а як максимум виправдовування того факту, що пиво неякісне. Тому моя вам порада: уникайте живого пива, бо там занадто багато зайвого життя. І ще додам, що в сучасному світі вибудовувати маркетинг на тому, що пиво живе, це суцільна крінжатіна. Але гадаю, ви також запомітили, що живого пива стає трошки менше, а натомість ці, скажімо так, недомаркетологи взялись за слово "крафт". Як на мене, це поганий дзвіночок, тому що його додають скрізь, де треба і де не треба, і, скоріш за все, за декілька років це поняття можуть у нас споплюжити. Не забувайте ставити вподобайку та пишіть в коментарях свою думку стосовно живого пива.